Сонце світить гарно дуже. Та розвелась під парканом свиня у калюжі. Потерпать в житті невдачі, її забракосили. Був в неї кабан добрячий, та на Великдень з'їли. Ось і я миритись мушу з долею своєю. Хоч лягаю у ту калюжу поруч зі свинею. Розцвітає рута м'ята, морква, помідори. Женихів кругом багато, та усі потвори. Де мій сокіл, я питаю? Без нього квіти в'януть. Миші та щури веселі, як в романі Кафки. Ось таке життя веселе в Наталки Полтавки. Написав. У мене все ок, незабаром буду. Небагатослівно, як завжди. Дівчата вухами люблять чи очима. Та написав би, як щиро любиш, що жити й дня без мене не може. Казав, на найвишуканіше весілля в усьому світі, та таке, як в Насті Каменських. Хіба то вишукане? Їй покруче. Віталій написав. Та й неграмотний. Слышь, чувиха, выходи гулять в Инстаграм. Гуляти вийшла на Зум. Не понял. Що там роблю? Сесію здаю. Зачем? А що ти маєш на увазі? Да навіщо чи зачим? Що цьому ахламону написати? Хтось до мене прийшов? Цікаво, інтернет когось пропав, чи гроші, може, закінчили, щоб проплатити? І яким вітром тебе, пане возний, до мене принесло?
Наталі! Ти это як його? Я не в состоянии. Приветики.
Ти не в состоянні, бо випив, чи що?
Ти та ні. Я хотів сказати лайки-лайки.
Лайки? Да ти взагалі вмієш ставити лайки? Я ж думала, всі твої досягнення — це оголошення в групі «Продається все»? Як ти там пишеш? Стиралка Bosch 5700, посудомойка Siemens, гарантія 6 місяців. Отправлю в любе місто і село України. України з маленької підпис. Дядя Жора.
Я прийшов к тебе с приветом, рассказать, что солнце встало. Думав, скажу по секрету, ти предложиш чашку кави, але ти, як завжди, мене перекривляєш і помилки виправляєш. Ну не вчився я у школі, бо любив всякі приколи. І не треба мені освіта, і вищі дипломи. Я, як щур, та де там щур, як миша дика. Знаю все кіно. Ну, Наталка, ну дівчина, без тебе не можу жити.
Опаньки. Я в шоці. Де такого вірша вичитав?
З якого сайту скачав, чи може який поет для тебе написав?
Може, я старався, зубрил до дня влюбленных, а ти все шутишь.
Дивись, я не жартую, вся серйозність. Подякуй, що сторіс не зняла і на тік-ток не виклала. Ти не моє серденько, ти двері назад бачиш?
Бачу, йду, але повернуся із пропозицією, щоб ти стала моєю секретаркою. Коли закінчиш свій філологічний.
Та йди, комедіє! Ти навіть не знаєш, що означає професія філолог. Філолог – це людина, яка найкраще у світі може зізнатися у коханні. Людина найромантичніша, як я. Це як Беатріче для Петрарки, як Джульєта для Ромео, це як Хюррем для султана Сулеймана. Так само і я для свого Петра. Хоч він і не філолог, але я думаю, освідчення у коханні для своєї Наталі. І ми полетимо на Мальдіви або на Балі. І він розкидає мільйон пелюсток на блакитній воді, розпалить мільйон свічок на землі. І вся планета тремтітиме тоді. Та нехай слова його банальними будуть дуже. Я люблю тебе, скаже мій друже. Будь дружиною мені. Я не буду казати так чи ні. Я напишу промову. Поетичну, кольорову. Я заквічаю її словами, неначе весільними рушниками. І нехай перебирає женихами та не догоджу своїй мамі, бо кохає лише одного. Мого Петра коханого, тільки мого. А потім допис в інстаграм я напишу. І фотографію туди закину. І ще коментар залишу. Це те, за що я полюбила Україну. Не за Мальдіви чи розкішний відпочинок, а за найкращих в світі хлопців, які захищають рідну Україну для нас, своїх дівчат найкращих. Любити так можуть лише наші. Розбили вщент. Чому ви прийшли?
Наталко, ти мене лишила сну. Я як побачив, то аж душу сперло. Твоїх очей Дніпрову глибину і грудь високу, як гора Говерла. Наталко, я від щастя очманів. Ще думав, що таку красу зустріну. Недарма батьківщиною слонів назвали нашу рідну Україну.
Яких слонів? Пан вибор не оглох. Він правду каже. Та очманів та й годі. Та ви мені через свою любов помріяти не можна при нагоді.
Наталко, люба, то моя вина. Подаруй мені цей необачний вчинок. Але повір, ти видно, що й сама причарувала поважну людину.
Вас причарувала.
Це не новина. Кого я тільки не прочарувала? Я ж золото, а не дівка. Наградив Бог терпелиху дочкою. Окрім того, що розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце.
Мої слова, Наталко.
Ваші! Тому відбою від женихів в мене немає. Та заміж за першого ліпшого я не вийду.
Наталко, виходь за мене, красуне. Я ж щирий український патріот і регулярно маю те, що.
Чекаю. І про це знає все наше село, що я Петра тільки кохаю.
Усе одно ти будеш моєю, я куплю твоє кохання.
Ой, лишенько, Петре, повертайся. Бо не захопиш незаміжньою. Ну скільки ще відмовлятиму я женихам, не знаю. Та порятуй мене від того проклятого шлюбу із возним. Сама покруча, що не вміє рідною мовою розмовляти.
Мова мовою, зато глянь, які там гроші крутяться. Добре, йди за виборного. Він точно щирий український патріот.
Він народ український обдурює. Цей без 5 хвилин політик і мене обдурить.
То й за Петра не підеш. Хіба через мій труп я віддам свою дочку за якогось будівельника? Я спочатку про твоє щастя думаю, а вже потім про власне. От як не вийдеш заміж за виборного, то все життя будеш свого чоловіка і заробітків чекати. А от як вийдеш за багатого, то...
Добре, мамо. Я покорюся вашій волі і вийду заміж за возного.
От і добре, що ми знайшли з тобою спільну мову. Піду возному наберу. Хай сам.
Я відразу за кордон подався, щоб якусь копійчину заробити тяжкою працею. Бо ж у нас в Україні шикарно не розживешся. Зато тепер везу торбу доларів готівкою, ще й на карточці чималенько маю. Але чи дочекалась мене моя Наталка? Чи залишилась мені вірною? Але що це за музика лунає? Піду подивлюсь. Доброго дня, люди добрі. А куди при такому параді шлях тримаєте?
Відступися, молодий юначе, бо ми йдемо дівоче серце підкоряти.
Идем ты это Яхина, сватать лучшую со всего села и всех прикосновенных околиц девиц.
І думаєте, згоду отримати?
По любому поводу.
Юначе, відступися, бо ми поспішаємо.
А як її хоч звати?
Наталкою зовут мою невесту.
Яка Наталка? Наталка ж не одна в селі.
Дочка Горпини Терпеливої.
Не може цього бути. Не діждалась. Щастя ж було в моїх руках. І треба ж було так запізнитись. Зрадниця! А клялася, що кохатиме, божилась, що буде чекати, наскільки буде потрібно. Піду подивлюся тій безсоромниці в очі. І на кого ж вона мене проміняла?
Петре, повернися. Ну, я прошу тебе, з'явися. Та дай хоч який-небудь знак, якщо живий ще. Порятуй мене від того проклятого шлюбу. Петре! Петре! Петре? Петре, ти повернувся? Ти чому не відповідав на мої повідомлення?
Так, я повернувся, щоб з тобою дружити.
Готова, хоч 3 кілометри. І різним покидькам доволі гарбузів давала б. Ми ж з тобою дві тополі, а вони баобаби.
Так. А я заробив багато грошей і тепер тебе зможу забезпечити у всьому.
Щастя не в грошах, любий, а в їх кількості. Я така щаслива, що ти повернувся. Так, та шука. Де ж вона та дівка?
Это что такое? Моя будущая жена, а уже изменяет.
Це Петро. І він повернувся. Отже, я його, а не твоя наречена.
Стара! Что это за базар? Да твоя дочь нарушает закон. Она согласилась стать моей, а теперь ты это Якива плюет мне в лицо. Да я на вас в суд подам.
Ви, Наталію, з нас насміхатися не будете. Ми поважні люди, і ми вас так просто не залишимо.
Та щасливої дороги, панове, і вдалих мандрівок на сайті розбитих сердець.
Що ти накоїла?
Мам, я щаслива буду тільки з Петром. Я сама обиратиму, за кого заміж мені виходити.
А тепер я все ж зроблю освідчення, на яке заслуговує моя Наталка.
Ти повезеш мене на Мальдіви?
Так, я куплю тобі найкращу обручку. Ми знімемо все на відео та закинемо в інстаграм.
Сину!
І наше освідчення назбирає найбільше підписників і коментарів.
Тося, діти мої, як я рада за вас!
Слава тобі, Україно! Грайте нам, музики!
Хоч заміж видала, думала, Петро не прийде та за возного віддам. А той приїхав багатий. Приходь на весілля, будемо гуляти.
Як? І вона зараз з Петром?
Виборний? Так. Оце Петро вірний. А цей, як його, не виборний, а оцей друг його, Возний.
Возний? Возний, так.
То Возний також приходив, я чула. А ви знаєте, що він мені взагалі-то перший пропонував стати його секретаркою?
Та чому Петро вибрав цю Наташку, а не мене?
Та я не розумію, що в ній такого. Пустому. Це ж у них виходить скоро взагалі весілля.
У мене весь настрій, ну, все, його нема.
Просто це капець. Зараз ще весілля буде.
Яке ще весілля?
Нас пригласили.
Яке ще весілля?
Весілля, ну Петра і цієї Наташки.
Петро!
Ну то ми підемо, нам ще треба буде щось обговорити після цього весілля. Все, давай.
Дівчата, потрібно розходитись.
Все, давай.
Все.
Все, пішли.
Все.
Пішли.
Так?
Як ви готувалися до своїх ролей у виставі «Наталка Полтавка»?
Ну, це було доволі важко, тому що дуже багато тривог, взагалі немає місця, і більшість часу ми були у бомбосховищі. Спочатку нам дали текст, ми все вчили дуже швидко, тому що часу було мало, але я сподіваюся, що всім все сподобалось і все вийшло чудово.
Чим ця вистава особлива для вас?
Ну, ця вистава особлива для нас тим, що дуже гарна, по-перше, п'єса. По-друге, нам дадуть оцінки з української мови, це також плюс. І дуже гарно прописані персонажі, то класно дуже грати.
Чи легко було передати емоції та характер героя?
Мені було легко вжитись в роль. Я багато їжджу до театрів, бачу багато акторів, у яких роль приблизно така сама, як у мене. Ну, взагалі мені дуже легко грати будь-яку роль.
Як ви вважаєте, чому ця п'єса актуальна і сьогодні?
Ця п'єса є актуальною і зараз, тому що кохання воно таке, які б не були подарунки, гроші, але кохання, справжнє кохання, воно не потребує подарунків і грошей. Ось так.
Якими були ваші емоції після виступу?
Емоції були такими дивними, так як у нас було доволі нормально так помилок, але ми їх непогано ховали. Було трішки страшно, але ми змогли.